Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати – смокчи Трахісан.
В центрі подій.
Моє вітання всім глядачам. До вашої уваги новини. Російські окупанти з самого ранку дронами атакують Херсонщину. Вже двоє цивільних загинули, щонайменше троє зазнали поранення. Про це повідомили в облвійськадміністрації. двадцятитрирічний чоловік загинув у Благовіщенському. Росіяни вдарили по його будинку. Ще одного чоловіка вбили в Антонівці. О восьмій ранку загарбники скинули на неї вибухівку з дрона. Неодноразово обстрілювали і Херсон. О дванадцятій з тимчасово окупованого лівого берега гатили по Дніпровському району міста. Поранений вісімдесятидворічний дідусь. У момент атаки він був на дворі. У нього контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми, уламкове поранення коліна. Медики доправили чоловіка до лікарні. Цієї ночі та вдосвіта росіяни десять разів обстріляли прикордоння Сумщини. Під вогнем опинилися сім територіальних громад. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Били окупанти еф пі ві-дронами та скидали вибухівку з безпілотників. У Кролевецькій громаді під час під удар потрапила ферма, є загиблі та поранені тварини, запускали загарбники і два шахеди на Сумщину. Силам П П О вдалося їх знешкодити. Більше двох десятків ударів та понад півсотні вибухів. Росіяни далі тероризують Чернігівщину. Напередодні ворог атакував прикордонні регіони. За даними обласної військової адміністрації, найбільше ударів припало на Ніжинську громаду. Її супротивник атакував дронами. В одному із сіл пошкоджена промислова будівля, а в іншому російське залізяччя понівечило приватні будинки. Через постійні атаки прикордоння там відбувається евакуація населення. Головком Збройних сил України Олександр Сирський представив особовому складу нового командувача ОСУВ «Хортиця». Нагадаю, декілька днів тому на цю посаду президент призначив генерал-майора Михайла Драпатого, який одночасно залишиться очільником сухопутних військ Збройних сил України. Перед новим командувачем напрямку головком поставив нагальні завдання. Адже саме на Донеччині ворог зосереджує найбільші сили і тисне. Завдання – тримати лінію оборони, завдавати російським окупантам максимальних втрат і дбати про українських захисників. Від якості їхньої підготовки залежить майбутнє нашого війська. Від початку повномасштабної війни військова освіта в Україні стала стратегічно важливим пунктом в загальному плані протистояння Росії. Адже молоді та якісно підготовлені офіцери мають допомогти осучаснити нашу армію та наблизити до стандартів НАТО. Звісно, навчальний процес в таких вишах за ці три роки кардинально змінився. Не виняток військовий інститут Київського національного університету Шевченка. Напередодні наш Єгор Ромахло побував на полігоні та на власні очі побачив, як відбувається підготовка майбутнього нашого війська. Докладніше далі в сюжеті.
Звуки вибухів, свист куль над головою, ворожі ударні дрони в небі. Відділення має втримати оборону зайнятих позицій. На жаль, є трьохсоті, їх терміново евакуюють. І одразу відпрацьовують накладання турнікета. Саме так проходить навчальна практика за програмою «Бойова система виживання воїна» в курсантів Військового інституту Київського університету імені Шевченка. Усе, аби майбутні офіцери вміли ефективно та безпечно керувати своїм підрозділом.
Під час виконання цих вправ вони повинні зрозуміти дії солдата, як солдат діє у складі відділення під час оборонного бою і під час наступального бою. Пересування на полі бою, да, як займається позиція відповідно, як здійснюється штурм позицій, як проводиться зачистка окопів противника.
Сьогодні на полігоні працюють першокурсники, серед них Яна. Наступна локація – вогнева підготовка. Кожен курсант за час навчання має ідеально оволодіти зброєю. Цього разу відпрацьовують за К сімдесят чотири. На відмінно треба влучити десять разів. Яна до п'ятірки трішки не дотягнула, але своїм результатом задоволена.
Після тактики дуже заморені, думала, навіть буде гірше. Чим, а так, в принципі, дуже задоволена тим, що є така можливість постріляти, навчитися стріляти.
Окремою дисципліною є бойова система виживання, адже найцінніший ресурс – це життя воїна. Кожен курсант має навчитися максимально убезпечити своє перебування в зоні бойових дій.
Це п'ята навчальна точка наша, спостережний пост, де курсанти навчаються в умовах виконання бойового завдання організувати собі місце відпочинку. В нашому випадку це є курінь навколо дерева.
Багаття розкладають по-особливому, аби було менше диму та більше тепла. Також вчаться видобувати вогонь без сірників чи запальнички. А також вчаться здобувати воду, її ще треба вміти відфільтрувати. З початком повномасштабної війни програма підготовки курсантів значно змінилася. В основі чимало від стандартів НАТО. У майбутніх офіцерів є можливість працювати із сучасним іноземним озброєнням. Вчать тут і керувати безпілотниками, адже уявити війну без них нині неможливо. Найголовнішим завданням для викладачів, кажуть у керівництві інституту, залишається підготовка справжніх фахівців своєї справи, військовослужбовців, лідерів, які сьогодні вкрай потрібні нашій армії.
Ми маємо вміти перемагати ворога, який нас чисельно переважає, переважає от, е, потенціал його набагато більше. Тому ми маємо вчитися, вчитися бути лідерами, вчитися застосовувати зброю, вчитися знати тактику дій і вміти перемагати ворога на полі бою.
Загалом практичне відпрацювання на полігоні займає дві третини всього навчального процесу курсантів, аби кожен опанував усі дисципліни ідеально. І через чотири роки ці хлопці і дівчата вже як офіцери посилять наше військо. Єгор Ромахлов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Відбулася перша телефонна розмова між високою представницею Є С з закордонних справ і політики безпеки Каєю Каллас і новим держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. Каллас офіційно повідомила, що серед іншого говорили про війну Росії проти України. Також очільниця європейської дипломатії висловила сподівання, що найближчим часом вони з Рубіо зустрінуться особисто. Тим часом видання «Ле Монд» з посиланням на неназваного європейського чиновника повідомило, що співрозмовники погодилися. Сполучені Штати та Євросоюз мають і надалі разом максимально тиснути на Росію, щоб змусити її припинити збройну агресію. Абсурдні заяви Роберта Фіцо – це спроба перекласти на інших відповідальність за власні провали у внутрішній політиці своєї країни. Так відповіло Міністерство закордонних справ України на закиди словацького прем'єра, що український президент – ворог його країни. Фіцо отруївся російською пропагандою, заявили в нашому ем зе ес. Нагадаю, прем'єр-міністр Словаччини вкотре висловився за продовження транзиту російського газу через Україну та почав шантажувати Київ, пригрозив ветувати допомогу Україні з боку Євросоюзу. Фіцо запевняє, що український лідер шкодить його країні. Зеленський у відповідь наголосив, що за російський газ треба платити не тільки грошима, а й ще й незалежністю і суверенітетом. На Харківщині судитимуть путінських бойовиків, які під час окупації грабували українських фермерів. П'ятеро військових ворожої армії вивезли до Росії тисячі тонн зерна, соняшнику та кукурудзи на загальну суму близько сто сімнадцять мільйонів гривень. Це сталося у дві тисячі двадцять другому під час окупації сіл Дворічанської громади. Путінські посіпаки погрожували фермерам розстрілами, спустошили зерносховища. Вантажівками на білгородських номерах вивезли понад чотири з половиною тисячі тонн української продукції. Харківські слідчі встановили всіх учасників банди за допомогою спеціальної бази російських злочинців СОРК, яку створили за забутими документами окупантів. Встановлено, що ті залякували людей, били, викрадали їхні автівки. Нині всі обвинувачені у розшуку, в Україні їх судитимуть заочно за порушення законів і звичаїв війни.
Це у нас командир відділення,
Санкція статті передбачає до дванадцяти років тюрми.
це заступник командира. Наразі дані особи не перебувають на території України та е, знаходяться в активному розшуку. Ми бачаємо в даному випадку систематику вчинення кримінальних правопорушень, оскільки за весь період часу перебування на окупованій території, тобто е, приблизно з початку березня до червня, вони систематично е, вчиняли кримінальне правопорушення.
Нагадаю, згідно з розслідуванням дві тисячі двадцять третього року юристів фонду Global Rights Compliance Fund Росія готувала план розкрадання українських зерносховищ у східних і південних областях України ще за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. На зароблені гроші планували фінансувати путінську армію. Для цього розробили маршрути та підготували вантажівки. Щодня планували вивозити по дванадцять тисяч тонн. На окупованих територіях відбувались системні пограбування фермерських господарств. На думку розслідувачів, це викриття може стати основою для ще одного кримінального провадження проти Путіна.
У прикарпатському містечку Надвірна в реабілітаційному центрі нові лікарі – Бетті, Марвін і Фокс. Це золотисті ретривери, собаки-реабілітологи. З пацієнтами вони почали займатися нещодавно, і в недужих вже є величезні зміни. Військові частіше всміхаються, стали більш відкритими та розслабленими. Серед пацієнтів є лежачі, а завдяки таким грайливим і наполегливим відвідувачам вони знову стали на ноги. Їхня мотивація – вигуляти на повідці на дворі хвостатих терапевтів.
Марвіну сім, цьому шість минуло. Сидіти чемні.
Володимир привіз своїх вихованців у лікарню. Це Марвін і Фокс. Найстарша Беті уже всередині.
Перша у нас була Беті. Ми брали її для донечки, щоб вона трошки заспокоїлася, у неї там були серце проблеми. Марвін і Беті у нас чемпіони України. Ну все, все, буде. Я знаю, що ви хочете йти.
Собаки з нетерпінням чекають зустрічі із пацієнтами. У реабілітаційне відділення хвостаті терапевти приходять щодня.
Минулого разу він навіть не підходив до мене. Ми постійно з батькою. А тут сьогодні щось, щось йому понравилося, видно.
Олександр першим зустрічає собак. Щоб допомогти чоловікові, тут започаткували каністерапію. У військового травмована рука, він з Вінниччини, а тут у Надвірні проходить реабілітацію. Власниця собак Олександра також лікувалася у цьому відділенні. Побачила, як боляче і тяжко військовослужбовцю Олександрові розробляють руку, і запропонувала додатковий метод терапії. Мовляв, нехай вичісує собак, і це йому дуже допомагає.
Поєднуємо і вправи, і заняття з собаками. До обіду вправи, після обіду Беті. Морально відпочиваю, бо відволікаюся на неї. Ну і плюс функціонал розробляємо.
Дивлюся по його відчуттях, як, як йому рука працює, що йому давати помаленьку, що йому підходить, що йому легко, що йому не легко. Посмішка кожного хлопця зранку, коли ми заходимо, це вже результат, це вже вони виходять з палати, вони з ліжка встають, вони хочуть погладити.
Спочатку лікувальні процедури проводять на першому поверсі, далі на другий. Собаки заходять у палати, у кожній мають своїх улюбленців. Михайло із Черкащини через поранення голови півроку був прикутий до ліжка. Сьогодні вперше став на ноги, бо дав обіцянку.
Ну що буду з поводочком гуляти? <laughs> З Беті.
Олексій, співробітник ГУР, також завжди приходить погратися із собаками. Для нього таке спілкування не фізична, а психологічна реабілітація. Згадує, під час бойових дій їм постійно доводилося рятувати свійських тварин, тож такі зустрічі для нього особливі.
Військові дуже багато врятували цих собак, годували, запарювали їм каші, все, що, коротше, тільки можна було, щоб їх годувати. Там дуже багато тварин. Тварини, вони не раз віддякували військовим, тому що вони відчувають початок того, коли починають бомбардування.
Вони починають якось реагувати.
Якісні процедури та хвостаті терапевти ставлять військових на ноги. Це реабілітаційне відділення готове до експериментів задля покращення здоров'я своїх пацієнтів.
Розраховували, що каністерапія буде більше про емоції, про емпатію, про любов, про доторки, про відкриття пацієнтів з іншої сторони. Це новий вид спілкування не тільки з людьми, а й з тваринами. І так, дає свої результати чудові, позитивні.
Щоправда, тут чимало лежачих пацієнтів та у кріслі колісному, а ліфта у реабілітаційному відділенні немає. Військові уже чекають потепління. Навесні лікувальні процедури із собаками проводитимуть на свіжому повітрі. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Гренландії провели опитування, чи готові жителі острова приєднатися до Сполучених Штатів, як цього хоче Дональд Трамп. вісімдесят п'ять відсотків людей відповіли, що не хочуть бути частиною США. Близько шести відсотків сказали, що віддадуть перевагу Америці над Данією, решта не визначилися. Більшість опитаних загрозу бачать загрозу в зацікавленості Трампа Гренландією, а не можливості. Нагадаю, після чергових гучних заяв президента США купити Арктичний острів, який підпорядковується Данії, прем'єр-міністр Гренландії неодноразово відкидав цю пропозицію. Він наголосив, що на острові не хочуть бути ані данцями, ані американцями. Він підкреслив, цитую, «Ми хочемо бути гренландцями». Азія відзначає Новий рік за східним календарем. Святкуватимуть від сьогодні до шістнадцятого лютого. На цей період більшість китайців йдуть у відпустку і вирушають навідати членів родини. Понад півмільярда люду мандрують країною, що створює неабияке навантаження на транспортну систему. Цей рік за китайським гороскопом зеленої дерев'яної змії. Вона символізує мудрість, інтуїцію та спокій. Це всі новини на цю мить. До зустрічі о чотирнадцятій тридцять.